Вітання. тринадцять сорок шість в Італії, регіон Салерно. О, був підробіток три годинки у сеньори. І Дух Святий зараз біля монастиря, де ми проживаємо українці. Є тут такі водоспади, і от я йду до них. О, вони дійсно неподалеку, там двісті метрів. Це тут гори. Алілуя. Дух Святий говорить через мої уста. Всім вітання. Хто притягнув це відео поза часом і простором. Um, да, Боже, дійсно, в тебе тисячу років як один день, і один день як тисячу років. Десь в іншому вимірі, то поза нашим розумінням. Це, до речі, старий млин, а це лаванду, яку час від часу підщипую тут. О, вона дійсно заспокоює нервову систему. О, це такий супервеликий кущ. Алілуя. А, дороги. Вчора говорила про те, що дійсно важливо йти дорогами, куди веде Дух Святий. І часто дійсно нам потрібно йти на природу. Тож виходьте в парк, пройдіться, прогуляйтесь. Або я. Може, я дивитимусь це відео. Давай вперед, Свєта. А, в Італії є Лючія, люче світло. І слава Господу, соле arrivato. Сонце. О. А ще дійсно, коли прийшов дощ, то дуже класно дихати повітрям, там, де хвойні дерева. О, я дуже любила в Черкасах ходити в парк. Так. Дивитись і бачити, слухати і чути. Говорити те, що Дух складає наші уста. Те, що хоче Бог, вдихати благословенне творіння Його. Після дощу хвоя, яка впала, так пахне. Вау. Може, дійсно я повторююсь, бо таке відео, схоже, знімала. Але часто в Біблії Дух Святий також нам наповнює багато таких різних текстів, де нагадування, да? Навіть і було повторення закону, да? Як обновлення, обнулення і таке перезавантаження, як часто ми то говоримо. Да? Про то Керолайн Ліфт мудро розповідає в своїх книгах, да? В Біблії написано: обновіть свій разум. Тобто обнуліть, перезагрузіть програми, де їх можна перезагрузити. В стресових ситуаціях, ну, стрес в міру він добре, да? А якщо занадто, то ні. Тож виходимо на природу, обнуляємося, підзаряджаємося, слухаємо.
Насолоджуємося кольоровою гамою, да? Це парк, там дійсно багато зеленого. Це теж дуже класно для, для зору. Да? Зелений колір він активує і шишковидну залозу, і молитва також активує. І ми тоді тонше бачимо, глибше відчуваємо. Вчора таку пісню притягнула про «Нагадай мені, що таке любов». Да? Вона така, скажімо так, мирська пісня, напевно. Я всю прямо і не чула частину. О, і мені Дух Святий зразу, як Ісуса нагадав, да? А, що нам всім треба нагадати собі, а, яка ціна за наше життя. От уявімо, що за гріх смерть, от така програма, все. Третього не дано. Да? Раніше первосвященник, він освящав, да? Обнуляв себе, скажімо так, очищав себе від гріха і за, за народ, да, єврейський, ходатайствував, скажімо так, щоб очистити, щоб спасти, щоб не померли від гріха. Да? А, але там був такий момент, якщо він себе не очистив, колокольчики на внизу подолу, да, він святе святих заходив, і вони звеніли. І якщо він був в присутності Бога, а, а гріх в присутності Бога, ну, істребляється, скажімо так. Відповідно, дня ще вірьовочка була до ноги прив'язана, його так витягували, о, витягували трупіком, да, якщо там не звеніло. Зараз ми можемо бути в будь-якій церкві, візьмемо навіть православну чи католицьку. О, там є таке, як ніби святоє святих, але вже Ісус того не требує, він вже первосвященик в небі. О, і якби то було, то, напевно, б в нього також би звеніли колокольчики, він би, а, ми б теж то спостерігали, але того зараз немає. І в тому є правда, істина. До речі, слухала і слухаю Джойс Майер про лицемерие, да, набирайте. Там, ну, я напишу точну назву. Джойс Майерс «Лицемерие», да? Що Бог хоче дійсно завжди наше серце, о, нашу щирість, нашу правду. Він знає всі наші думки. О, він просто хоче, щоб ми це підтвердили. Да? Як Адам і Єва, він знав, о, що вони злякалися. Він, можливо, просто хотів почути, що ми не лякалися, ми створили гріх. Але, скажімо так, там все було по-іншому, да?
Вони не звернулися за допомогою, а уникнули Бога. І то, ну, вже дійсно духовна смерть і доступ до дерева життя був заборонений. А дерево життя – то Ісус, о, шум водоспаду. І моя правда там, що дуже хочеться, хотілося іменно водоспадів, і Дух Святий знав це, і мене сюди направив. Тож розділяю з вами. О, також ведіть свої духовні щоденники о, і діліться тими місцями благословенними, які, скажімо, вас обнуляють, які перезагружають нашу програми, да, на правильні програми. Бо у Бога є а, правильний, скажімо так, план, його план на життя кожної людини. А обирати нам, чиїм плану слідувати, своєму чи Божому. Якщо своєму, ми весь день проводимо тільки для себе, да? Для своїх потреб. І зараз Дух Святий нагадав, да, що він номер один, так. І якщо людина поставить свою дитину номер один, а, то, на жаль, вона наражає дитину на небезпеку чи чоловіка, да. Так прийшлось в жертву сина вести, да. Але Бог любить, він показав, що то дуже важко, да, але він віддав сина в жертву. До речі, так само можна прив'язуватись дуже до батьків. А, часто сини прив'язуються до матері, доньки до батьків. І дуже потужна книжка Некрасова, да, «Материнська любов» або «Пута материнської любві». Я, маючи практику попередньо, ще перед війною, скажімо так, до війни, психологом, да, як, як приватний підприємець, до мене мати привела, ну, такого досить дорослого сина, який працював уже, мав досить високу зарплату і був самостійним, але в неї були на то сумніви свої, і я дала їй тоді ту книжку. А, і вона, поки я проводила консультацію, я поняла, що то на, потрібно матері насправді, проблеми матері, а не сина. А він просто, люблячи матір, прийшов, да, на консультацію. Але друга консультація вже не була потрібна. А мати сказала, я хочу купити цю книжку. А, і прочитайте книгу «Пута материнської любві» або «Материнська любов». Да? Як то може негативно вплинути потім на долю дітей, або, е, ну, тобто, коли на перше місце ставиться щось інше, да? Чи хтось інший. Все-таки Бог дає дітей, да, але номер один – це Бог.
Дякую була за цю природу і дуже благословенна пісня. Дякую. Я в коментарях напишу, хто автор і поради, які Дух Святий дасть. Вчимося насолоджуватись те, що навколо нас. Дивимось і бачимо, слухаємо і чуємо. Вдихаємо Божу любов, вкушаємо. Живемо в останні часи мудрості.